Мир для України виглядатиме як гарантування, що Росія ніколи її не окупує. Про це в інтерв'ю для видання Time заявив Джо Байден. При цьому слово «ніколи» президент США повторив чотири рази. Водночас, як зауважив Байден, він усе ще не готовий підтримати НАТО, вступ України до НАТО. Разом із тим, за його словами, якщо країни Заходу дозволять Україні впасти, то за нею впадуть інші країни по сусідству з Росією.
Ну а далі будемо говорити про ситуацію, яка розгортається у цивільних містах, тому що їх б'є Росія. Вранці рашисти здійснили удар по Дніпру. Попередньо застосували дві крилаті ракети «Іскандер-М». У результаті падіння уламків постраждало вісім людей. Повідомляють про це в Міністерстві внутрішніх справ. Серед потерпілих двоє дітей. Це немовля, якому всього один місяць, і сімнадцятирічний підліток. Також пошкоджено близько тридцяти будинків, п'ятнадцять автівок, а ще школа і дві лікарні.
Водночас мати сімнадцятирічного хлопця, який постраждав внаслідок атаки, показала, що зробила з їхнім будинком Росія, та розповіла про стан близьких. Пропоную почути.
Спали ми тут з чоловіком, тут дитина спала. Почула сирену, закрила вікно, услышали свист ракеты и взрыв. И старший муж ребенка забрал на кухню.
Жінка каже, що після першого вибуху сім'я одразу вибігла на кухню. Молодший син Людмили, на щастя, не постраждав. Хлопчик зараз вдома з мамою, допомагає розбирати уламки.
Другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю.